Із постановкою дзеркало. Зустріньмо їх, будь ласка. А що ти бачиш, коли ти дивишся на себе в церкало? себе єдиного та неповторного, господаря власних бажань з унікальною точкою зору? Точка зору, любителям це точно сподобається, дивно це все. Але в кожного власний погляд на речі. І цей погляд кричить ти себе, благає тебе не слухати, не підлаштовуватись під інших, але ти не бачиш істину. Думки інших людей вона ну, для тебе голосніше за власні. Що прийнятися, ти залежний? Ні, це на алкоголь, чи тітюнь. найгірше. Це коли ти думаєш, що думаєш, але насправді тебе наповнюють човчою урну сміттям день. і цей гіркий осад замість апаратину. І марно втрачений час замість десерт. Бон апетіт! Якби можна було брати відбитки думок, як беруть відбитки пальців, і просто уявіть перед собою картину із сотні клонів. Як дізнатись хто з них справжнього? Пробачте мені за зухвалі слова. Але зараз у більшості людей на налицять безтурботність, як у корі у Індії. Сьогодні ти боїшся втати ти річ, Предмет без шматок пластмаси і металу більше. А люди, що тобі дуже фальшиві. І ти нічого не втратиш, якщо втратиш їх. І взагалі не варто дарувати людям добро, якщо вони того не просять. Найкраще це залишити добро на виному місці і тихенько відійти, кому треба той самий міста. Даже не сонишне, атрибуты куму свищности. Житья текает через пальцы. Про А кто сказал, что ска ловячего клуба лас мамас? А сейчас вы встречаете Східних танців студії Маліка Оксана Шерепенко Східне танго.